Другий сезон Джоджо – це найкращі американські гірки, які я бачив. Він довший, голіший та більш дивний, ніж перший. Саме в цьому сезоні ти можеш сказати: дякую Богу, що німецькі солдати Другої світової тут. І він про те, як головний герой Джозеф Джостар за допомогою сил Індіани Джонса, Хамона та Шерлока Холмса б'є магічних голих чоловіків-монстрів вночі. І це прекрасно. З вами Шмурдяк, і це мій огляд на веселий, мемний та трішки абсурдний другий сезон Джоджо.
Мов кривавий шторм, в твоїй душі горить вогонь, на лінії кривавої долі вибиті були.
Минає п'ятдесят років після подій першого сезону. Внук Джонатана Джостара, Джозеф, який тепер живе в Нью-Йорку, мусить вирушити до Мексики та Європи, щоб подолати людей з колон, які сильніші і зліші, ніж ті попуски вампіри з першого сезону. За допомогою хитрої тактики Джозеф перемагає першу людину з колони та вирушає на тренування, де знайомиться зі своїм майбутнім найкращим другом, Цезарем, який є внуком Віла Цепелі. Там вони зустрічаються з жінкою на ім'я Ліза Ліза, яка жорстко тренує цих двох. Зразу ж після успішного тренування на Джоджо нападає І Сі Ді Сі. Людина з колони, яка набагато сильніша за першу, але все одно програє натренованому Джоджо. Потім вони вирушають в Швейцарію, де компаньйон Джоджо трагічно помирає, залишаючи Джозефа і Лізу Лізу в боротьбі проти армії вампірів та двох напівголих чоловіків з колон – Ваму і Карса. І о мій бог, що тут несеться? Загалом, другий сезон Джоджо трішки важчий для сприйняття, ніж перший. У першому в нас було чітко зрозуміло: два хлопці ростуть разом, один добрий, інший поганий. Поганий використав демонічну маску, щоб панувати світом, другий вирішує зупинити його і врятувати світ. Така собі простенька історія. А от історія другого сезону набагато складніша. Ми маємо внука Джонатана Джозефа Джостера, який живе із своєю бабусею Еріною та є хорошим другом Спідвагона, який став нафтовим магнатом і полетів в Мексику подивитись на великого голого чувака в кам'яній колоні, але був спійманий німецькими лібералами, які хочуть робити експерименти над голим чоловіком з колони. Коли Джозеф дізнався про це, він розізлився, застрибнув на мотоцикл, паралельно побивши простирадло посередині пустелі одним кактусом. І це я назвав лише половину подій за три серії. Як можна було зрозуміти, другий сезон кращий за перший у всіх напрямках. Особливо у напрямку головного героя. Представляю вашій увазі сто дев'яносто п'ятисантиметровий красень Джозеф Джостар. І коли нам його показують вперше, ми одразу розуміємо, що це за чоловік. Він харизматичний, сильний, справедливий, а особливо геніальний. Ви ще побачите, на що ця геніальність здатна. Я часто передивлявся другий сезон тільки через цього персонажа. І знаєте, в кінці аніме я відчував, ніби особисто знаю Джозефа, адже його відкритість, харизма – це все дуже добре працює на тебе як глядача. Другорядні персонажі.
У першому сезоні Джоджо дуже мало цікавих другорядних персонажів. Це хулігани, поліцейські, Віл Цепелі. Звісно, Цепелі є один з кращих персонажів, але все одно чогось не вистачає. Навіть коли він помирає, це якось не сильно б'є по моралі, бо мені здається, смерть песика була більш трагічна, ніж жертва Цепелі. А спідвагон? Ну це спідвагон. Та в другому сезоні другорядні персонажі відіграють велику роль, створюючи нову сюжетну лінію, коли ці персонажі з'являються. Скажу навіть більше, другий сезон шедеврально розповідає більше про Спідвагона, Стрейтса та продовжує історію сім'ї Цепелі. Ці всі сюжетні лінії повністю переплітаються з головним героєм, а що найважливіше, вони впливають на нього. Загалом, для аніме «Неймовірні пригоди Джоджо» другорядні персонажі є дуже важливими. Так як кожного сезону змінюється головний герой, а саме завдяки другорядним персонажам ми відчуваємо той самий зв'язок сюжету. Коли в другому сезоні з'являється Спідвагон і Стрейтс, у нас зразу виникають спогади про минуле. Але одночасно нам не потрібно звертати увагу на цих персонажів, адже ми вже їх знаємо і можемо фокусуватися на основному. Що найцікавіше, темп сюжету зашкалює і ніколи не стає нудно, адже завжди щось відбувається. Стрейтс, якого ми вже знаємо, був завжди далекий від уваги глядача, але в цьому сезоні він стає першим антагоністом, який покаже, настільки Джоджо слабкий. Коли Стрейтс разом з Спідвагоном прилетіли в Мексику на руїни, він неочікувано одягає маску і стає вампіром, а після цього приїжджає знову в Нью-Йорк, щоб вбити єдину людину, яка здатна його перемогти, тобто Джоджо. Це перший бій в сюжеті, який поєднує нового головного героя зі створінням з минулої історії. І це все за одну серію. Як бачите, шалений темп продовжується, і ми добралися до найцікавішого – бойові сцени. Для себе я поділив бої на дві частини – перед тренуванням та після. Вони мають великі відмінності, тому почнемо саме з бійок перед тренуванням, де якраз зустрічається Джозеф і молодий вампір Стрейтс. Джозеф проти Стрейтса. І тут зразу можна сказати, що це найкращий перший файт, який можна було зробити. Коли нам вперше показали Джоджо, ми трішки зрозуміли його характер, але тут він розкрився набагато краще. І знаєте, основна відмінність боїв від першого сезону – це мемність. Джозеф витягує автомат Томпсона за спини, кидає гранатою Стрейтса, яку той відбиває, але та виявляється прив'язаною ще до купи гранат, прикріплених до спини вампіра. Це все показує рівень абсурдності другого сезону, рівень комедії, який поєднується з інтригою
Тікаймо звідси, Смоукі!
та дає якісь зовсім нові емоції від файтів. А спостерігати за Джоджо, який кожним разом відкриває для себе щось нове, це саме задоволення. Не можна сказати, що в бійці він використовував тільки силу Хамона, адже тут найбільше допоміг його інтелект. У нього є унікальне вміння ловити все на льоту і придумувати зовсім нестандартні рішення, щоб перемогти неочікуваним абсурдним шляхом.
Сантана проти Джозефа. І тут все починається досить автентично. Секретний бункер часів Другої світової, експерименти над людьми, все це наганяє трішки містичної атмосфери. А ще угораючий німець в чорній формі тисяча дев'ятсот тридцятого року, який відноситься до не дуже хороших людей, яких я не буду називати, щоб не зловити жовту монету під ребро. Його ім'я Штрохайм, і він ніби класний. Але це не головне. Після того, як спідвагона піймали, Джоджо вирішив його врятувати. І знову ж таки своїми нестандартними шляхами. Але експеримент над Сантаною, це, до речі, перший чувак з колоною, вийшов з-під контролю. Тому, щоб врятувати спідвагона, Джозефу прийшлось битись проти Сантани. І хочу сказати, що цей fight поставлений ідеально. Нам показали, хто такі pillar men та на що вони спроможні. Ну і їхню слабкість – сонячне світло. Ну і знову ж таки, завдячуючи своєму інтелекту та героїчними діями Штрохайма, їм вдалося перемогти Сантану. Pillar men проти Джозефа та Цезаря. Починаючи з цього моменту, другорядні персонажі починають грати важливу роль в сюжеті. Джозеф і Спідвагон приїжджають в Рим, щоб зустрітись з представником родини Цепелі, і його звати... Стосунки цих двох персонажів можна назвати двома словами – братерські та мемні. Цезар, як персонаж, дуже елегантний та вихований, що створює унікальний контраст на фоні Джоджо. А ще він набагато вправніший з Хамоном, що мотивує Джозефа тренуватись. Коли наші герої зустрічаються з чоловіками з колон, а це Вам, Ісідісі та Карс, ми знову бачимо, як сила Джоджо розкривається наповну. І це не хамон, а інтелект та тактика. Бігаючи по лезу, за ним завжди цікаво спостерігати, та якось навіть кайфуєш від цього персонажа. Але ці всі хороші якості не допомагають перемогти цих монстрів.
Здалося.
Мій мозок, наче як динаміт, розриває всіх і всю провокацію.
Повертаючись назад, ми бачимо, що pillar men – це щось вище по силі, адже вони фактично не залишили шансу для Джоджо. Відчутна різниця між цим і цим. Ці монстри мають шикарний вайб. Машини для вбивства, яким потрібен загадковий червоний камінь. Та ви лише подивіться на ці дубки. Після програшу Джоджо вирішив додати азарту історії і показати Цезарю, що він стане сильнішим. Тому pillar men вживили йому кільця з отрутою, які розчиняться за тридцять днів, якщо він їх не переможе. Тренувальна арка. Цезар знайомить Джозефа з людиною, яка їх буде тренувати. Ліза Ліза. І Ліза Ліза одягає маску на Джоджо, щоб він контролював своє дихання. І знаєте, ця арка тренувань одна з кращих, які я бачив. Тут у нас важкі випробування, мало часу та постійна динаміка. Тренування. І ця колона тащить динаміку арки на повну. А ще в народі її називають
Колоною
Підйому!
Так от, вона повністю обмазана олією, і нашим героям потрібно вибратись по ній на вершину, використовуючи тільки хамон. І знаєте, я багато вже сказав про характер Джоджо, але знову ж таки ця арка ще більше його розкриває. Ми бачимо, як тільки наш герой починає думати, ситуація завжди йде в його користь. Він буквально пройшов це випробування методом, який до цього ніхто не юзав, тим самим показавши, що імпровізація – це його фішка, що саме він диктує правила гри, їх же порушуючи. Ми дізнаємось, що червоний камінь, за яким полюють pillar men, в Лізи Лізи. І, звісно, чому б його зразу не знищити, але вона каже, що цей легендарний камінь навпаки допоможе їх перемогти. А Джоджо тим часом має завершувати своє тренування бійкою проти Логінса, його тренера. Але раптово виявляється, що його вбив чувак з колони і сі ді сі, і в них стається справді фантастичний fight. Бій починається на гострих шипах, що допомагає Джозефу Джостару використовувати всі свої хитромудрі тактики. І як я вже казав, мемність і абсурдність в цій частині зашкалює. Тобто він використовує нитку зі своєї шапки, зв'язавши її з ниткою-приманкою і тим самим перемагаючи і сі ді сі. Тренування Джоджо завершується. Посилка. Не дуже люблю цей момент, але о спойлери, і сі ді сі виживає. Бере під контроль прислужницю Сьюзі К'ю і відправляє Швейцарію посилку, в якій знаходиться червоний камінь. Як ми дізнались, що в Швейцарію? А це унікальна сила гіпнозу Хамона. А ще Ліза Ліза за допомогою гіпнозу заставляє тебе задонатити на зе ес у. Посилання в описі. Наша група вирушає в цю країну. Німецькі анімешники зупиняють поїзд та забирають камінь собі, одночасно запрошуючи героїв на побалакати. В наступній сцені нам показують, що німецьким поганим хлопчиком був той самий Штрохайм. Але цього разу з кіберимплантами. Коли Карс теж завітав на чай, виявляється, він ще й має кулемет Гатлінга в животі. Після бою з Штрохаймом Карс хапає червоний камінь
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
та падає разом з Джоджо в безодню. Дякуючи своїй кмітливості та Цезарю, Джозеф рятується, з'єднавши за допомогою хамона лід. Тепер у них є камінь, і вони знають, де знаходиться ворог. Смерть. Смерть – це невід'ємна частина сучасних історій, і часто це створює хороший ефект. В першому сезоні Джоджо я не був настільки прив'язаний до персонажів, щоб відчути це. Звісно, собака Джонатана викликала емоції, та цей спогад не тримається довго в голові. Але тут, в другій частині, у автора вийшло створити того самого персонажа, за яким ти завжди будеш пускати скупу чоловічу сльозу – Цезар Цепелі. Стосунки Джозефа і Цезара досить унікальні для цієї історії, адже вони приносять зміни та покращення один одного. Коли ці двоє персонажів зустрічаються, ти розумієш, що вони не єднаються, але одночасно через схожий вік вони як два брати, що ростуть разом. Кожного бою чи випробування, які вони пройшли, Джозеф і Цезар відкладали свої чвари і досягали мети разом. Але сталося це.
Цезарю!
Молодий Цезар Цепелі програв силі Ваму. Цей бій був чудово показаний, а емоції Лізи Лізи та Джозефа після того, як вони дізнались про його смерть, шедевральні. Цезар дав волю емоціям, за що поплатився своїм життям. І ця трагічна сцена назавжди запам'ятовується у нашому серці. Фінальний бій. Нам зразу показують, що Ліза Ліза справді майстер Хамона, і ми розуміємо, що не просто так вона тренувала Джозефа. Навіть в кімнаті, повній вампірів, вона почувається впевнено та випромінює свою силу. А наша історія складається так, що вона буде битись з Карсом, а Джоджо з Ваму. І знаєте, цікавий факт: Лізі Лізі п'ятдесят, вона дуже близька з родиною Джозефа, а ще вона точно підписана на мій телеграм, бо саме там багато анонсів та спілкування зі мною. О, дивіться, коні-вампіри. Бій Джоджо проти Ваму досить цікавий на свої унікальні моменти. Джозеф вдягає пов'язку Цезаря, яка означає, що він буде битись разом з ним, що має великий символізм, адже дідусь Цезаря зробив таке ж. І будемо чесні, цей бій — це пік Джозефа Джостера. Він смішний, впевнений в собі і виглядає надто класно. Та він, блін, на коні вампірі. Одночасно його противник Ваму використовує будь-які методи, щоб перемогти. Динаміка, більше цікавих ідей, твістів робить цей бій на голову вище всіх попередніх і створює враження, що Джозеф справді геній. Двоє противників використовують всі свої сили по максимуму. Пригадуєте, Джозеф одягнув пов'язку Цезаря. Так от, Цезар справді допоміг перемогти Ваму. Завдяки його пов'язці Ваму підірвався, створивши найвищу емоційну точку, за яку ми так любимо Джоджо: стиль, гумор, творчість та біль. Ліза Ліза програла. Тепер немає кому рятувати світ і нашестя вампірів не зупинити. Оу, е, і так, німці рятують світ. Все ж Карс використовує камінь і стає довершеним створінням. Не скажу, що бій Джозефа і Карса є супер унікальним, як попередній. Він також мемний, та все ж емоційно після бою з Вамо він відчувається трішки по-іншому. Але він все одно крутий. Польоти на літаках, знову ж таки, твісти. Хто знав, що виверження вулкану допоможе перемогти Карса? Але враховуючи, що Джоджо це все вже розрахував,
Маєш рацію! Усе відбувається за моїм планом! Від самого початку!
ти ще більше кайфуєш. Звісно, Джозеф втратив руку, але на секундочку він виграв довершене створіння. Навіть на похоронах Джоджо історія не перестає дивувати, адже він живий, тим самим шокуючи всіх присутніх. Ця сцена ідеально показує контраст між минулим і напрям руху сюжету майбутніх сезонів. Моя улюблена історія добігає кінця, ідеально закінчуючи все те, що відбувалось, створюючи чудові спогади про неї. Джозеф, як найкращий головний герой, передає естафету Третьому сезону, який, по правді кажучи, є.
В оману темряву веди і силою стратегії. Від всіх атак ти ухились та ворога злови.